Казка, хто вміє дружити? Якось вранці гуляла по лісі самотнє слоненя. Раптом на галявині воно зустріло тигриня. Слоненя підійшло до нього і сказало Давай з тобою дружити. Це як? здивувалась тигриня. Я не знаю. Я просто чую, що це добре. Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити, але так нічого й і не придумали. Треба спитати в батьків, запропонувала слониня. Гаразд, зустрінемось на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою. І вони пішли кожне до свого батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато Тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою бегемотихою. Потім, потім. Казала вона Тигреняті. Батьки слоненя того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигриня дочекалося. Поки сонце почало опускатися в джунглі, і пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. Привіт! сказала слоненя. мої не знають. А мої обіцяли розповісти потім. Давай будемо питати усіх, хто трапиться по дорозі, запропонувала тигриня. І вони пішли у джунглі. По дорозі слониня зривало з дерев плоди і пропонувала тигринячі, воно не знало, що тигри. Не їдять фруктів. Тигриня відмовлялася, але, щоб не засмутити слоненя, удавала, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках. Великого дерева. Скажіть, будь ласка, чем не звернулась до мав Тигриня. Чи не знаєте ви, що значить дружити? Про які дурниці? Говорить, це дурне тигриня, заторохтіли мавпочки і зникли в лісті дерева. Слоненя й тигриня пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигриня розгублено зупинилася. Воно не вміло плавати. Тоді слоненя нахнила хоботом Велику гілку, і через цей місток Тигриня перебралась на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку. І тримався за перев'язану щуку. З його очей текли сльози. Чи не могли б ви сказати, звернулась до крокодила слониня, як нам з тигриням треба дружити? Яке нахабство? Хіба ви не бачите, що в мене болять зуби, а ви тут зі своїми дурницями? І крокодил перенув у воду. Слоненя засмутилося, а тигриня почало його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі, пісеньку? Тигриня заспівала про те, як добре ганятися за метеликами, перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалось. і слоненя весело хитало головою. Потім вони стомилися і сіли відпочивати. Вони зовсім забули, куди і навіщо вони йшли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червона зелений папуга. Притчідаво! закричав він. Піддолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув він сказав двоє друзів? Це про кого? Про вас, уточнив Попуга. Ну що ж? Мерщі додому, І вони щасливі пішли додому. Тато Тигр був дуже сердитий. Чому ти не граєш з тигренятами, щоб я більше не бачив тебе зі слоненням? Нема чого сказати, знайшов друга. Тато слон фуркнув, почувши це. Мій син знайде собі кращих друзів. І вони увели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигриня побачила на піску такі слова. Тигринятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні. Все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів. Твій друг слонення.